Все, заспокоїлись. Сьогодні, діти, у нас свято. І називається воно «Козацькому роду нема переводу».
За шляхами, за дорогами, за дніпровськими порогами, за лісами, за високами наші прадіди жили. Мали січ козацьку сильну, шанували волю вільну і Вкраїну свою рідну, як зіницю берегли.
Добрий день вам, люди добрі, щиро просимо до господи, раді вас усіх вітати, щастя та добра бажати.
Сьогодні свято, конкурс нині. Сьогодні в нас козацтво тут, і в цьому залі радість лине. Козацькі ігри всіх нас ждуть.
Нумо, хлопці, покажіться, а ви, друзі, подивіться, за якого вболівати ви прийшли на наше свято.
Куда не пошел?
Так, і зараз наші курені рапортують.
А что вам нужно? Вон командует. Что вам нужно? Серега.
Для боротьби ми не збирали ані рушниць, ані гармат. Здоров'я і знань понабирали, що вистачить для всіх команд.
Наш курінь за правду! Наш девіз: за честь, за славу, за народ!
Ми прийшли сюди сьогодні, щоб ввести запеклий бій, тільки не на кулаках, а в веселій дружній грі.
Наш курінь
Прибули ми сюди сьогодні. Прибули.
Наш курінь! Наш девіз!
Козаки, а знаєте, на що ви йдете? Знаємо! А чи знаєте, що можете програти? Козаки — це були вільні і безстрашні люди. І понад усе вони цінували свободу. І часом козаки віддавали перемогу смерті, ніж ганебному рабству. А які ще риси притаманні козакам?
Козаки вільні, Люди, козаки безстрашні люди, козаки борці за волю, за народну щасливу долю.
Козак чесна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина.
Козак слабкому захисник, цінити побратимство звик.
Козак усім народам друг, і лицарський у нього дух.
Козак це той, хто за свободу, хто прагне волі всім народом.
Козак український любить мову, він завжди здержить.